Одним з найважливіших досягнень людини було створення постійного і надійного джерела продуктів харчування шляхом одомашнення диких тварин. Головним фактором одомашнення служить штучний відбір організмів. Одомашнення підвищило рівень генетичної мінливості тварин, що дало змогу вченим виводити нові породи. Селекційним досягненням у сфері тваринництва визнається створена в результаті цілеспрямованої творчої діяльності група племінних тварин. Об'єктом охорони у галузі тваринництва виступають чистопородні або одержані за програмою породного вдосконалення тварини. Правова охорона селекційних досягнень здійснюється Міжнародною конвенцією про охорону селекційних досягнень та Законом України про племінну справу у тваринництві. Що для цього потрібно? Порода тварин – це сукупність особин у межах певного виду тварин. Вона має генетично обумовлені характеристики, що відрізняють її від інших особин цього виду. Генетичні особливості стійко передаються потомкам цього виду тварин та є результатом інтелектуальної та творчої діяльності людини. Тварини однієї породи схожі за типом будови тіла, продуктивністю, плодючістю, мастю. Це дає змогу відрізнити їх від тварин іншої породи. Як зареєструвати нову породу тварин? Власник нової породи тварин повинен отримати племінне свідоцтво. Цей сертифікат є основою для визначення цінності племінних ресурсів і гарантує певний рівень ефективності їх використання. Майнові права інтелектуальної власності на породу тварин є чинними з дати, наступної за датою їх державної реєстрації протягом 30 років. Які умови патентоспроможності для порід тварин? Новизна, вирізняльна здатність, однорідність, стабільність. Ознаки породи залишаються незмінними після її розмноження. Як усе починалося? У 1987 році 22 країнами була підписана Європейська конвенція про захист домашніх тварин. Конвенція зазначає, що будь-яка людина, що займається розведенням тварин, повинна врахувати усі їх фізіологічні і поведінкові особливості. Порода кішок під назвою савана – це домашній варіант дикого сервала, була виведена в 1980-х роках. Великі дикі кішки дуже популярні у заможних панів. Щоб захистити представників дикої природи, селекціонери створили цю альтернативу. Звіра з вигляду грізного та небезпечного, а насправді ласкавого і комунікабельного.
Цікаві факти. Кама це маленький поступливий верблюд. Ця тварина з'явилася в результаті схрещування самця одногорбого верблюда і самки лами. Перший кама з'явився на світ у 1998 році в Дубаї. Над виведенням одомашненого вовка селекціонери працювали не одне століття. У 1925 році селекціонер з Нідерландів Ландер Сарлос схрестив російську вовчицю і самця німецької вівчарки. У результаті з'явився вид, який отримав назву вовча собака Сарлоса. У Голландії та деяких інших країнах Європи цих собак використовують як поводирів. Вони беруть участь у порятунку потопаючих, допомагають витягати людей із завалів. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентнийповірений.com.ua.